Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо вам сьогодні спеціальний випуск. Він присвячений всім нашим справам з 11 по 15 вересня 2023 року. Час київський. Як завжди, розглянемо спочатку з аграрного гороскопу всі наші справи в садочку, на городі, а також в теплицях, якщо вони є, та на квітниках. Отож, у нас період з 11 по 15 складається з двох періодів. Це коли місяць буде знаходитися в знаці Лев та в знаці Діва. Це у нас період, коли завершується місячний цикл та народжується новий молодик 15-го. Тому енергії дуже мало, це четверта фаза. І четверта фаза у нас ще чиста, у нас, бачите, якраз завершується і перед гекатою. Ми можемо використати там, де прохолодно вже, холодно, можна посадити часник та цибулю. Це озимі часник та цибулю. Ми цей час використовуємо саме в цьому знаці, садимо цибулю та часник в листопаді та в грудні і маємо гарний результат. Розсаду в цей час не турбуємо 11-12. Квіти та кімнатні рослини потребують захисту від шкідників та хвороб, та можна проводити зелені операції. Поливи в цей час не проводимо, підживлення також, це знак стихії вогню. А в саду дуже гарний час для обрізок, різних обрізок рослин та для проведення зелених операцій. Зелені операції, до речі, будуть гарні для кожної рослини. Якщо є необхідність щось обрізати зелене, обрізайте і 11, і 12. Збирайте врожай, робіть заготівлі, але не квасьте овочі, будуть несмачні. Настоянки та збирати лікарські рослини – дуже гарний час, робимо це, виконуємо. І це, що стосується саме корінців. Корінців лікарських рослин дуже гарно також в цей час різні корінці, які будуть нам допомагати створювати баланс в організмі саме для серця і серцево-судинних різних захворювань. Ми будемо ці захворювання виліковувати завдяки травам і настоям. Риболовлю на цей час не плануємо. Для кімнатних овочів актуальні зелені операції та захист від шкідників та хвороб. Ще 3 дні 13, 14, 15 складний період, починається геката 13 о 4 годині 40 хвилин ранку, 14 та 15 народиться о 4:40 ранку молодик.
І що ми тут можемо робити? А нічого. Не сіяти не можемо, не висаджувати рослини, не турбуємо розсаду. Для квітів та кімнатних рослин актуальні тільки поливи. Поливи, будь ласка, проведіть 15 до 12 години дня. Поливи для всіх рослин дуже актуальні саме 13, 14, 15 до 12 години. Підживлення в час чорного місяця, а також в день народження молодика не проводяться. В саду теж у нас такий же графік по поливам 13, 14 та 15 до 12 години. А ось що не можна робити в дні Діви і в дні чорного місяця та народження молодика. Не проводимо зелені операції, це Діва, знак землі, вона у нас не підходить для цього. Не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не квасимо овочі, не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. А ось що стосується риболовлі, наші знайомі, які люблять дуже рибалку, вони говорять, що це гарний час. Отож, можна використати ці знання і досвід. Для кімнатних овочів актуальні поливи, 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 поливи до 12 години дня, тому що в нас ввечері вже перехід місяця в знак Терези, знак стихії повітря. Рослини будуть зайняті диханням. Наступна рубрика спеціального випуску називається «Місяць для будинку для здоров'я» з 11 по 15 вересня 2023 року. Нагадую, всі розрахунки робимо за київським часом. І, як завжди, розглянемо енергії. Чи є взагалі енергія в цей час? На жаль, її немає. У нас завершується місячний цикл, у нас починається чорний місяць, Геката і народження молодика. Причому, крім цього, що це і спадаючий місяць, енергії з космосу нуль, та ще й ретроградний Меркурій в цей період. Тому не розпочинаємо нові справи, нові проекти, ні в якому разі, вони не мають майбутнього і не купуємо дорогі речі, не плануємо на цей час. А тепер розгляну, що в будинку 11 до 12 місяць у знаці Лев. Дуже-дуже актуально, дуже швидко загорається, із іскри маленької дуже швидко горить вогонь, будьте уважні, це час пожеж. Можна запланувати стрижку волосся та стрижку нігтей. Йдемо до тіла нашого ближче. 11-го вся доба, а 12-го до 17 години 30 хвилин. Далі у нас, бачите, ми цей період не використовуємо місяця без курсу.
Фарбувати волосся в знаці Лев не рекомендується, згорить, але мити волосся можна. Сауну не плануємо. Пам'ятаємо, Лев відповідає у нас за серце, за серцево-судинну систему. Догляд за шкірою, маски в цей час неефективні. Очищення шкіри у нас завершується вже цикл, так що ще 2 дні ці проводимо. І зараз ми завершимо цей цикл уже 13-го. Очищення організму 11-го не плануємо, 12-го пратуш. Рукоділля – гарний час. Для тіста треба більше рідини або менше борошна. Для прання прибирання от не плануємо, тому що якість буде ніяка. Ремонт та провітрювання речей – гарний час, можна на цей час планувати. І 3 дні залишаються 13, 14, 15 для груби каміну. Дуже актуальний час, особливо перше протоплювання груби завершиться тим, що буде дим. Тому, будь ласка, розпочинайте перший розпал саме 11-12, для того, щоб не мати проблем, але завжди можуть бути з маленької кількості дров, розпочинаєте розпалювати багаття, тому що у нас це дуже складний період, стихія землі. Ну, а тепер, що ми не можемо робити в цей час? Не можемо, коли геката йде і народжується молодий місяць, стригти волосся, не можемо стригти нігті, не можемо фарбувати волосся. Але можна мити волосся в ці дні. Сауну не плануємо, дуже складний час для організму. Догляд за шкірою, так, в Діві гарно працюють маски. Очищення шкіри, ось у нас завершується цикл, якраз ввечері 13-го, далі вже ні. Очищення організму. Так, це гарний час, але знову ж таки, будь ласка, спілкуйтеся зі своїми лікарями і знайте, чи дійсно вам це можна робити. Рукоділля – гарний час, для тіста норма, прання і прибирання – ось гарний час, коли можна запланувати прання і прибирання. Але не плануємо на цей час ремонтні роботи та провітрювання речей. Це знак стихії землі. Ми обіцяли більш детально ще поговорити про здоров'я. Давайте розглянемо ще це важливе питання. 11 та 12 місяць буде знаходитися в знаці Лев. А в цьому знаці вразливі серце, аорта, артеріальна система кровообігу, грудна клітина, ребра, хребет, серцево-судинна система. В дні Лева не можна проводити кардіологічні операції. В цей час загострюються всі Серцево-судинні захворювання, можливі напади аритмії, брадикардії, тромбоемболії в м'язах серця, інфаркти. Але в цей час можна відвідати офтальмолога, можна лікувати інсульти, тромбоемболії, гіпертонії та мігрені. 13, 14 та 15 вересня, коли місяць буде знаходитися в знаці Діва, і це у нас і чорний місяць, і народження молодика, складний час, і тут будуть працювати енергії Діви. В цей час вразливі будуть тонкий кишечник, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота та брижа. В цей час, тобто 13, 14 та 15, не можна проводити такі операції на черевній порожнині, на області сонячного сплетення, на органах, пов'язаних з обміном речовин, на воротарі шлунку, на селезінці, на жовчному міхурі, на всій вегетативній та нервовій системі. Але це кращий час для медичної діагностики. Здавайте аналізи, спілкуйтеся з лікарями і розбирайте важливі питання свого здоров'я.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся
на наш канал, щиро дякуємо.